Все, від'їжджаємо з Венеції, погуляли, стомилися, на сонці підгоріли. Побували цього разу в соборі Святого Петра. Ой, Боже, що я кажу. Побували цього разу в соборі Святого Марка, попали на службу, помолилися. Там всередині так само красиво, як і зовні. Всередині там все викладено мозаїкою, так само, як і зовні. І все в такому візантийському стилі, наче я побувала не в Венеції, а десь у нас в соборі в Києві. Все, всім buongiorno з Венеції. Пані Олена, розкажіть, як вам сподобалось відпочивати в цьому турі? Розкажіть ваші враження.
Ні, я не буду, мені не сподобалось, мені дуже жарко, я вже літня жінка, в мене болять ноги, алергія, отекло, все, мені важко. Це треба було вибирати іншу пору року. Ну, в принципі, все сподобалось, але треба, щоб їздили до 50. Після 50 дуже важко.
А що вам може є 50? Я думала, ще нема.
Може, мені буде в цьому році 55, в слідучому. Вже маю 54 роки.
<laughs>
Знаєте, важко.
А як вам Венеція?
Дуже гарні міста, все чудово. Може, жарко, може, якби не жара, було б краще, а так нічого. Приїжджайте, дуже-дуже гарні місця, міста, архітектура, все добре.
А як вам в іспанському готелі?
Готелі нормально, все добре, все сподобалось.
Смачно годували?
Да, дуже смачно. Тепер не знаю, що вдома готувати. Їла одне блюдо, а там п'ять.
Так прикольно чайки сидять на стовбах цих у воді.
Боже, я волосся вже жаба. Ю.
А як вам в Ніці?
Треба зразу.
Сподобалося в Ніці?
Да, особливо щурі в кінці дня.
<laughs> Боже, я боюся щурів. Все, більше в Ніцу ми не їдемо, раз там щурі.
Ні, ми все їдемо, просто ми будемо тепер знати, до чого нам бути готовими. Звідки в нас чекає небезпека. По сравненню з подіями, які відбуваються в Україні, то щурі — це дитячий, ну, як то,
Ерунда. Угу.
Да. Як враження від собора Святого Марка?
Ні, ну це я люблю ходити в святі такі місця. Дуже гарно і дуже, як сказати, торжественно.
Урочисто.
І урочисто, правильно.
Мозаїка золота, дуже красива.
Да, дуже гарно, дуже гарно. Дуже, дуже все гарно, архітектура, місто, все гарно, трошки жарко. Трошки це м'яко кажучи. А так все добре, все добре, приїжджайте. Треба в житті хоча б один раз побачити, побувати тут.
Розкажіть, що ви їли у Венеції?
Я забула, як воно називається.
Якось Венесе, також Венесе, похоже на Венецію.
Похоже на чебурек, тільки смачний. І всередині картопля фрі, і сосиски. Дуже ситно, наївся потім на цілий день, на сутки. Один раз поїв і морозиво смачне.
Я жалкую, що я не зняла, що ми купили Венесе.
Да.
І туалет там гарний був, ми сходили.
Все добре, все гарно, таке туристичне місто.
<laughs> Чистенький, гарний.
Люди гостинні, ну, все атмосфера, гід дуже гарно все розповів. Ну, все добре, все дуже гарно. Треба їхати, відпочивати, насолоджуватись, відволікатись і пам'ятати, що життя одне.
Да. Mucho gracias. Ой, <laughs> це я по-іспанськи. Molto grazie.
Поліглот, поліглот.
<laughs> Molto grazie, це буде по-італійськи. Дуже дякую. <laughs>
Па-па.
То приходиться бути поліглотами, тому що змінюємо декілька країн, там по там, а там.
Але скрізь люди і все розуміють, і на різних мовах, і ну, взагалі можна глухим, німим приїхати, вони знають, що ви хочете.
Да. Оце
А навіть запам'ятали, як звати, бігли за Юлею.
він сказав: "Мама мія, Юлія збила клієнтів". Юля.
Ні, дуже, дуже.
А як той, що вгадав, спитав, чому що ми сало любимо?
Я кажу, ні, я не хочу паелью.
Макарони.
А
Не хоче макарони, макарони.
він каже, сала немає, сала немає.
А він каже: "Do you like?" А він каже: "Do you like сало?"
Я кажу, у нас що написано, що ми українці. А картопля, potato і сало.
Ага.
Ні, все добре, все класно. А скільки градусів жари? От скажи.
Ну, я думаю, не менше 35.
40. Мені здається, більше. Як наче в Іспанії. Може, 36 точно. Ну, дивись, вітерець.
Вон там відкрили вікно і протяг.
Отлично, дуже хорошо все, я не встаю. Кораблик. Ага, дивись, яка вид.
Да. Види на мільйон.
Боже, дивись, яка краса. Господи, щоб я так жив. Венеція.
Мама мія.
Ні, дуже гарно, все супер, все. От зараз, бачиш, жара трохи спала, і мені вже навіть сумно покидати Венецію. Вже води напився, трошки охолодився, вже вернувся в себе. Ну, дивись, яка краса. Це щось неймовірне.
Їдемо в Лідо ді Езоло. Їдемо в Лідо ді Езоло.
А що ми там будемо робити?
Може, скупаємося, а може, зразу поїдемо на ночівлю.
Ні, ми підемо скупаємося. Зростаюче покоління. Така теж. А, Юль.
Зачем ми покупаємо?
А ще поки не прийшло. Дивись. Диви, 20 минут сьомого вирушаємо в Лідо до моря. А що ми будемо до 20 минут сьомого робити?
Може,
А тут теж нельзя.
в Лідо ді Езоло будемо.
Хорошо, а що ми будемо робити до 6 годин вечора?
А може, в магазин
Стесняюсь спросить.
купатися або в магазин підемо.
Ні, ми йдемо купатись, в магазині нема грошей.